Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Бразилію на українському стратегічному форумі. Наразі Бразилія є тір S цивою з дуже сильними сім бонусами, з дуже потужними е, бонусами для забирання великих людей, а також сильним флотом, е, який в цьому відео я не буду використовувати, але він там є. сімдесят дев'ятим ходом закрив фашизм. Ну, не те, щоб це прям дуже пізно, але крутий таймінг то десь вісімдесят другий хід, хороший вісімдесят шостий. Тобто можна людей вбивати, це якраз під таймінг танків. От, ну, в мене все трошки пізніше, через те, що знов таки десь я не зробив бусти. Могло б все бути раніше. Ну і проблема ще в тому, що <laughs> нема прибілдів. А, я не знаю, чому нема прибілдів. Здається, через те, що я пішов в Біг Бен. От, витратив туди науку, і ще я пішов в залізні дороги, також туди науку витратив. Тобто можна було б раніше отримати танки, але я так подивився, що по культурі я все одно не встигаю на вісімдесят другий хід, чи на який там в цей, в фашизм. І вирішив, ну, якщо танки, то вже з фашизмом, і тому е, вони так пізно. Але, щиро кажучи, мені так більш подобається, бо е, ну, без фашизму воно так раніше, але, ну, не знаю, не подобається мені танки без фашизму, не, не цікаво. Е, хоча, насправді, можна було б десь на вісімдесят другий, якщо там не відкривати додаткові техи, вийти в армії танків без фашизму, так. Це можна було і, мабуть, треба було б зробити, але тоді б не було Біг Бену, розумієте. І не було б семи сотень голди в хід, а було б е, триста. Насправді вона мені нахер не потрібна, і Pillage Economy, економіка, грабіжництво, все це спрощує ваше просування. Тому от через те, що занадто багато підготовки, занадто багато додаткових тек, багато додаткових е, будівель, е, ці stock exchange, біржі, е, через це танки так пізно на вісімдесят дев'ятий хід, а в, взагалі е, війна розпочнеться ще пізніше. Добудовуємо танчики і всюди заказую армії кавалерії. Потім, коли в мене скінчаться коники, аж потім я буду заказувати арту. Ну, я зараз поки що воюю з МДшкою, з Воліном. Досить успішно, я так хочу сказати. Подивіться, ваншот, просто ваншот його юнітів. Easy, mode.
Воно погано поки пробиває, але ну то нічого. І ще що хочу додати, чому ще я так не поспішаю взагалі в ці танки йти, бо в мене темна доба. Тобто, коли у вас золота доба, у вас додаткові гроші з карванів і є сенс будувати багато прибілдів, бо ви без додаткових будиночків зможете все це проапати і утримувати величезну армію. Коли у вас темний вік, як у мене, ну так, дуже от, от тяжко все це утримувати цю армію, бо нема додаткових е, голдів з карванів, хоча я торгую вінка і маю додаткову голду від нього. Але все ж таки от затримує це все по таймінгам. Але чому? Тому що в мене наступна золота героїчна доба, і я матиму на плюс, що там, бонус проти міст на додаткову війну. Ну і ще там дві на золотко і на, той, на додаткову промку з кампусів. Але основне, що я матиму плюс десять по містам. Коли ви маєте плюс десять по містам, ви вдвічі нівелюєте ефективність стіночок і можете просто лицем ламати е, супротивнику міста. Якось так це працює. До речі, ще одна крута фіча, котру мало хто робить, це відкривати картку Market Economy після того, як ви відкрили Т три правління. Вона там зверху над, як є, над ідеологією. І дуже часто люди її скіпають, а вона прям імбова. Ви бачили, що вона там і голду дає, і культуру, і науку. Взагалі хороша картка. Ще одна важлива картка, яку я перемутав з, переплутав з Native Conquest, це National Identity. Identity. Так, національна ідентичність, яка зменшує на п'ятдесят відсотків втрату бойової потужності від нестачі хелсів. Тобто кожні десять хп, яких у вас не вистачає, ви втрачаєте одиницю бойової потужності. Якщо вам знесли п'ятдесят хп, то у вас мінус п'ять. Ця картка робить це мінус два з половиною. І як там воно округлює, чи мінус два, чи мінус три, я не знаю. Ну, скоріше за все, мінус три, але все одно кожна одиниця бойової ефективності, вона важлива, бо ваші юніти зможуть виживати в складних ситуаціях, повертатися і е, мати проапи, а це дуже важливо в циві мати проапи. Ну все, дев'яносто другий хід, Волін все. Залізна дорога під нього будується, і, як бачите, в Грецію з Воліна є також ґрунтова, ну, звичайна дорога, тому е, боляче буде греку, в нього досі двісті сімдесят одна Воєнка, тобто взагалі нема ніяких юнітів, і мої дев'ятсот сімнадцять, скромна маленька армія, в дев'ятсот сімнадцять воєнки, просто там наведе, так, наробить таких діл в його імперії, що, ну, я не знаю. А, навіть, це ж навіть не те, що я прям стрімко наростив війська. Я поступово методично все будував, нікуди не спішив. двадцять ходів, як завжди, це прям от маркер. Вам потрібно до війни готуватись десь двадцять ходів. Тобто там будуєте прибілдинг, пишете грошики, там інфраструктуру під це все робите, генеральчиків читаєте. До речі, я забрав генерала, я навіть не, ну, не то, що я на нього не читав, я робив проекти в карнавалах, так що все ж таки використав механіку карнавалів. Але, окрім цього, я поставив ще картку на генералів, здається. Або не поставив, або ще поставлю. Подивимось, там вона дуже багато дає за військові академії. Тобто у вас там десь по вісімдесят очків генералів буде капати, і ось якраз приїхав цей генерал на танчики. Здається, там Industrial Modern генерал, але в мене будуть ще. Білдики окупилися, можна апати гелікоптери, паракоптери з армії кавалерії і також кудись заїжджати. Все. дев'яносто третій хід, почалася війна. Це навіть не супер таймінгові танки, це такі звичайні ледачі танки. Ніяких суперстатів не треба мати для того, щоб, ну, їх якось, а, ну, якось в них вийти. Просто тицяєш туди і йдеш. Одразу я грабую йому дві олії, щоб в нього не було олії, бо в нього нема червоних районів. А як ви знаєте, в моді військова академія дає вам додаткові дві нафти. Кожна військова академія дає дві додаткові нафти. Тому е, має сенс будувати багато військових академій. Е, якщо я от зараз йому грабую ойл, олію, е, нафту, то в ньому, ну, взагалі може так статися, що не буде можливості будувати ці танки, або не буде можливості проапати ті танки, але двісті сімдесят на тисячу це в п'ять разів, ну в чотири, нехай рази різниця, це просто жах. До речі, Арабія, яка також має дуже багато науки і може в теорії вкинути в когось ядерку, хоча насправді там дуже мало промки в неї зазвичай. Вона оголосила мені війну, оскільки вони там з греком взагалі в засос були, дружочки-пірожочки. Тому доведеться з ними обома воювати, і це вже трошки складніше. До речі, там, здається, десь в мене повинен бути шпигун другого рівня, один шпигун другого рівня, який е, качався на Галі, там робив всілякі нехороші речі. І от настав його, його час е, сяяти. Там в мене були проблеми з тим, що я не встигав його пересадити, але десь він там в дорозі, здається, вже.
До речі, а ось і він. Останні п'ять секунд ходу, і я згадав, що десь він там є, і треба його закинути. Закидаю в перше місце, яке знайшов, це Мігара. Ну, щиро кажучи, в мене загалом три, здається, шпигуни було, або чотири. І в Греції, он, бачите, в Кнососі сидить ще один, який дає мені плюс один дипвідомість. Але, як ви знаєте, шпигун другого рівня е, дає вам не одну, а дві дипломатичні е, відомості, а, що значить, ви отримуєте, а ви отримаєте плюс три за кожну різницю дипломатичної відомості. Тобто, якщо в грека немає шпигуна, мої юніти отримують плюс шість сили. Якщо в нього шпигун в мене першого рівня, а в мене другого рівня, то різниця, я матиму плюс один дипвідомості, в мене буде плюс три сили. Ну і тому так ціниться оцей торговець на плюс один дипвідомості, бо він бафає взагалі всі ваші юніти, там будь-які юніти на плюс три військової сили, бо ніхто не може його законтрити, і от за монгола його треба снайпити, і тоді війна йде легше. Прокладаю тут залізну дорогу, стріляю юнітами. Тут взагалі галяк, воно там півтора танки в Мікенах, мабуть, він там щось купив. Я не спішучи, так повільненько собі розставляюся. І заїжджаю, до речі, ще в араба гелікоптерами. Гелікоптери були для того, щоб просто пограбувати араба. Я знаю, що в араба армії, ну, точно не буде ніякої, бо це араб. А, ну, це, це араб звичайної людини. Можливо, там якісь програвці якось офігенно грають на араба, на арабі, але от, е, зазвичай люди не мають чим контрити отакі залітання. Взагалі в нього повинні бути гелікоптери, він вже повинен був в мене залетіти, але щось пішло не так, і мені здається, в нього просто не було коштів. І, можливо, він чекав корпусів, хоча я бачу в нього корпус арбалету. Ну, коротше, не зрозуміло, що там відбулося. Але Спарта, як бачите, впала. Я забув тут пограбувати е, чомусь. А, і дуже цікаво, я пішов в стелси і забув, що на літачки треба алюміній. І це таке фіаско, братан, що просто капець. А моя наука трошечки впала десь приблизно на сорок відсотків через те, що грек позабирав всі МДшки, він все ж таки грек, він їх контролює. Ну а також ми вже, здається, закінчилася епоха, от зараз я знову в золотому віці. А, і оцей бонус від меду, що я отримав, він все, він скінчився.
Е, тому також не маю навіть плюс три задоволення. Ну, зараз, мабуть, ще маю, але через кілька ходів не матиму, коли епоха скінчиться. Арабія тут якихось студентів посилає воювати, сказала, от вам гармата, воюйте. Е, не знаю, якась фігня виходить. Е, треба все запілиджити, треба всіх побити. Гелікоптери нормально це роблять, пілич економі, круто. Е, що ми тут просуваємось? А, шарик купив. Ой-ой, це я тут довго думаю, не б'ю. Втратив юніта. Ну, зате вбив дві армії. Тобто, чи одну? Ні, мабуть, все ж таки дві армії розміняв на одну арту. Е, при тому, що мені, щиро кажучи, арта не так то і потрібна. Я дуже впевнений, що в мене за два кроки будуть бомбери, тому я не добудовую додаткових юнітів. А якби трошки більше їх збудував, то, мабуть, темп був би кращий. Оп, а ось і генерал. І здається, це генерал на гелікоптери. Ну, принаймні, я так подумав і потяг його під гелікоптери. Нарешті, дев'яносто п'ятим чи шостим ходом розпочалася е, золота доба. Беру на плюс десять по містах, і зараз трошечки легше і швидше справа піде. Е, хоча, здається, тепер е, грецькі міста мають більше хітпойнтів. Ну, що поробиш. Арабія тут також всі кошти злила в оборону, і їй все одно не вистачає юнітів, бо, як я і казав, в Арабії одноразова армія. Ти її вбиваєш, і якщо Арабія не пограбувала, а саму, сам себе він грабувати не може і не буде, то все, ти переміг. Вітаю. Пробую вдаритись в місто. Ну, якби я мав більше танків, то можна було б пробувати. І, здається, все ж таки це генерал на танчики, а не на гелікоптери, бо я бився ними в місто і не дуже все виходило. Треба якихось губернаторів саджати в Спарту, бо воно відпадає. І, <laughs> знаю, в мене тільки лишень Віктор. Я його чомусь прокачав на другу прокачку, треба було б взяти або Лян, або Амані, щоб, ну, підтримати мій наступ. До речі, в мене був темний, а зараз в героїку міста перестали відпадати. А, ось чому вони відпадали. Ну, не подумав, не подумав. Бачите, взагалі я не поспішаю, так граю собі, клікаю повільненько. Залізну дорогу роблю грекові, який жадібна, жадібний негідник, він оце от не побудував залізну дорогу. Там якісь коні зальотні зараз повинні бути, і вони мені там е, повбивають ю- юнітів е, цих цивільних, але ну, це все таке. А ось оцей коник, щось там він когось відправив, і я без генерала б'юсь в Мікени. Це погано.
Звісно, не дивлячись ні на що, ми тут е, грабуємо Арабію і е, забираємо Мікени. Досить легко, щиро кажучи. Bang-bang-bang, і нема Мікен. А, треба ж прокачувати. Я, до речі, не знаю, що на танків краще прокачувати. Ліву чи праву прокачку. До речі, бачили, я похилився на сімдесят п'ять відсотків. Це тому, що ми маємо картку Total War, яка дає плюс п'ятдесят відсотків до всіх гілців, що ви пограбуєте. Воно також впливає і на хіл. Я от не впевнений, чи картка, яка от раніше, у нас здається, в найманцях на пограбунок, чи вона також дає бонус на хіл, але от Total War точно дає вам бонус на хіл. До речі, підкріплення добудувалось. Що тут е, вчить, я не знаю. Е, мабуть, так, хочу закрити радіо, але щось мені стрельнуло, думаю, ну, радіо довго, треба ж почати будувати термояд, ну, ядерку, і клікнув в уран, хоча там ще три техи треба е, закривати. Тобто, не те, що я тримаю все тут під контролем, і, щиро кажучи, трошечки в паніці, бо я не встигаю клікати. Але все ж таки перевага, яку дала мені Бразилія, от саме Бразилія, вона відчувається просто дуже легко було грати. Мені ця цива сподобалась. Там е, вже агітують за скраб е, чомусь. Е, хоча цікава гра ще в Рима, е, от Англія розганяється. І, звісно, у мене там дуже багато технологій, але якщо всі дуже захочуть, то, можливо, можна якось щось з цим пушем зробити, бо я ж не пішов в лабораторії. А от інші люди, котрі зарашили лаби, зараз також вийдуть в ті самі юніти, будуть мати можливість наздогнати мене і, можливо, навіть занюкати якимось чином. Якщо їх буде багато, то від всієї карти нюків ти нікуди не дінешся. Нарізаю гелікоптерами все, що там може становити хоч якусь загрозу від Арабії. Йому, знаєте, що можна було б... Ну, зараз вже так не можна робити, а раніше можна було скаутів спамити, за віру купляти в кожному місті. До речі, в нього воно стоять скаути якісь. Мабуть, все ж таки в нього була, були юніти в кожному місті, щоб отримати плюс один задоволення. І... О, як бачите, він... Ти диви, він летів. Він летів Е, в космос, бо він закрив, е, що це лунка, здається, дає вам е, мотопіхоту, але щось там після, після, після супутника. Та, здається, лунку закрив і має мотопіхоту. Просто капець. Е, ну, нічого, нічого це вже не допоможе. Мінус два одразу. І, ну, як би мені не хотілося так інтриги нагнати сюди, але е, вже все зрозуміло. Скраб, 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 кричать люди. Все, тут же все поіграно. Ну і насправді дійсно все поіграно, і люди, які там, і, і рели, які, ну, не мають впливу на гру, от просто ми їх вже відпустили, бо, ну, нащо людину тримати, якщо вже е, ну, і він нічого не може вплинути на гру. І взагалі все зрозуміло. Тут якась херня сталася, він вивів танк, щоб вдарити мою арту. Я не знаю, наскільки це розумно, бо місто було в сто, скільки, в сто сім, а стало в дев'яносто, я просто лицем його зношу. Ну, не знаю, чи воно того варте, але, ну, так сталося. У мене ж там була лише одна арта, бо... Ну, я набудував багато арти, бо в мене плюс десять по містах, і я вже точно знаю, що можна просто лицем розвалювати. І, як я вже казав, затупашив з джетами, хоча в них зарашив і вийшов. Ну і зараз продовжую тупашити. В мене, ну, п'ять вісімсот, просто думав, куплю три-чотири джети і не потрібна мені буде ніяка арта. Але, бачите, не так сталося, як гадалося. Якісь незрозумілі зальотні танки дропають мені генералів, ріжуть моїх юнітів підтримки. Ну, не знаю, чи воно допомагає йому якось чи ні, але ну, ну от так от. Мінус дві армії танків. Ну, він просто сказав, я в тебе самовб'юся, чи щось такий вайб був. І пішов самовбиватися. Тут я роблю помилку, мабуть, не треба було перезахоплювати місто цими юнітами, треба було далі йти вперед і забирати в грека міста. А стосовно араба, від араба я на арабі я зайняв е, всі точки, які мені були потрібні для чудового пограбунку, і буквально їх грабую кожного кроку. Нарешті відкрив алюміній, так трошки нафакаплено тут з цим. З послідовністю технологій, лише з сотим ходом я відкриваю цей алюміній, бачу, в мене е, два депозити, і можна, можна купувати. Тому купую джети, і от з джетами вже, вже все піде набагато, набагато легше, і араба швидше заберу, і Грецію. До речі, якась дивна послідовність в мене виконання ходів. Тільки зараз грабую, ну, бачите, по сто тридцять три з карткою, тобто десь кожен хід я отримую додатково ще триста Чи чотириста науки, тобто стільки ж, скільки я виробляю. І це приємно. Pillage Economy, вона така, вона не прощає. Не знаю на що, але закрив композити, тобто Modern Armor, на них ніколи немає генералу і взагалі туди не треба ходити. Ну, можна ходити, коли ви в дефі і у вас немає генералів, як от для Греції можна було б так зробити, або для Арабії. А от коли ви пушите з генералами на танках, туди ну, нафіг воно вам треба. Ні, це також наука в нікуди. Ну, але я маю дуже багато фрішної науки, тому ну, чому ж ні. Е, дуже довго думаю, що тут робити, куди клікати. Це теж така моя проблема, тобто заклік нульовий. Е, тому доводиться пересимлювати людей на імбацивах. До речі, ще більше джетів купується, ще більше джетів літається. І, ну, щиро кажучи, тут якби для людей все. Ау, до речі, гроші скінчились на джети. Ха. Я думав, алюміній. Але просто гроші. Ну, грошей ми ще на, напіледжимо, награбуємо, тому, ну, яка, яка різниця? Греція наносить удар у відповідь, він зі стольні вже прислав е, своїх якихось додаткових юнітів, але його падіння невідворотнє. Там чотириста сорок шість проти двох тисяч ста сорока семи. Е, ну, таку армію тільки ядром можна вбити, а там, звісно ж, немає ядра. Продовжуємо грабувати науку, треба ж якось закривати ядерки і е, роботів. До речі, треба награбувати на роботів. Ось що основне. Треба грабувати на роботів, так. Міста відпадають, я не встигаю, або забуваю в них посадити, як їх звуть, губернаторів. Ну, це проблема пріоритету завдань. <laughs> Ще додаткові гелікоптери летять. Але насправді це погано, бо в мене там щось вже починається нафтова криза, мінус нафта. Там треба було б полагодити ті дві, полагодити ті дві нафти, що я зламав, але я цього не зробив. От зараз я сиджу, аналізую свою гру і бачу всі-всі-всі помилки, що я наробив. Що ж, інколи це приємно. Ну, має сенс інколи таке робити, бо ідея в тому, що ти побачиш ці помилки і більш ніколи не зробиш. Але оскільки в мене сім тисяч годин награно, і я роблю ті самі помилки на протягом або на протязі, не знаю, як правильно, всіх цих семи тисяч годин, то, мабуть, вже нічого це не виправе, не виправить. І доведеться мені страждати і надалі. Оці міста, що відпадають, біси з ними, греці з ними, там їх заберуть, забере підкріплення. Треба, бачите, я тут на три ходи застряг через те, що беру місто, повертаю. Це до нескінченності. Треба йти на капітал, забирати капітал, і тоді міста не будуть так сильно відпадати. До речі, капітал лише дев'яносто п'ять, тому лицем наступним ходом воно впаде. Продовжую культурне збагачення арабу, і от він вже запросив Ірел, а також, здається, Греція запросила Ірел, але йому не потрібно просити Ірела, бо скоро впаде його капітал, він може вийти з чистою совістю. Е, можна, треба було вбивати тих юнітів, оточую Афіни, і лишається буквально кілька ходів до падіння. А, до речі, я не оточую Афіни, бо я вирішив прокачати юнітів. Кек. Ну, не цим ходом, так наступним. Е, до речі, здається, треба качати по правій гілці, щоб мати плюс п'ять проти поранених. Дуже приємно за скіфа це робить, бо за скіфа в тебе плюс десять проти поранених. І е, починається вже голосування на Калкансіт, на ці качечка. Е, щоб, ну, нашу тягнуть. Е, ну, нас, насправді, от чотириста сімдесят п'ять науки Вікторії, але вона нічого не грабує. І там якісь ядерки в Риму, за його словами, і з Токугавою там, і... Я не пам'ятаю, чи Токугава, чи В'єтнам з Римом воює. І, ну, цікаво було б подивитись, чим це все скінчиться. Але коли ти грабуєш чотириста науки кожного ходу, а також ще маєш змогу пограбувати дві циви одночасно, це, звісно, призводить до того, що в тебе дуже великий буст по науці і по золотку. Тобто, ну, я можу награбувати собі на роботів, потім купити роботів, піти когось вбивати. І, звісно, що ніхто не матиме більш науки, ніж в мене, бо і, і не зможе полетіти. На цьому все. Люди, там ще дві людини отримали Ірела, і там Рим з В'єтнамом щось воюють, збираються кидати ядерки одне на одного. Тож, все ж таки, не під моїм натиском, звісно, вони вирішили, що годі грати, все, розходимося. Тож, дякую, що додивились до кінця, не літайте, будуйте танки, Бийте ваших сусідів, грабуйте, бо Pillage Economy, вона дуже хороша в циві. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватись на Discord та Telegram. Сподіваюсь, до нового року ми вже зможемо грати ігри ком'юніті в Discord, а якщо не зможемо, то продовжимо грати в C P L або на U S F. Обов'язково розшарте відео друзям через кнопочку під відео, напишіть коментар і підписуйтесь, якщо не підписані. Все, бувайте!